Зараз ми розпочинаємо процедуру жеребкування однієї другої фіналу Кубку Сумщини з футболу сезону 2015 року. Зараз буквально у двох словах, як це все буде проходити у нас. Ну, розумієте, що ми беремо приклад з Федерації футболу України, з УЄФА, що жеребкування на кожному етапі прозоре і сліпе, скажімо так, так? От, у нас до напівфіналу Кубку Сумщини вийшло 4 команди. Я їх зараз називаю за рейтингом обласних змагань. Номер перший – це Агробізнес ТСК місто Ромни. Другий номер рейтингу – Спартак Сумбуд місто Суми. Третій номер – Вікторія Жовтневе Білопільський район. І номер 4 – Локомотив місто Конотоп. Отже, у такому порядку, у такій послідовності зараз представники команд і будуть тягнути свій жереб. Пари команд будуть наступним чином формуватися. Перша, друга – це одна пара, третя і четверта. Ось тут у цій вазі 4 кульки з номерами від 1 до 4. І зараз у порядку рейтингу представники команд витягують свій жереб. Отже, першим тягне жереб представник команди «Агробізнес ТСК» Олег Шестаков. Открываем. Смотрим номер 1. У команди «Агробізнес» номер 1. А далі по рейтингу другим тягне представник команди «Спартак Сумбуд» Віталій Давиденко. Номер 2. І в нас є перша пара півфіналістів. Агробізнес ТСК, Ромни, Спартак Сумбуд, Суми. Ну і давайте завершимо цю процедуру вже, щоб все було офіціально. А представник команди Вікторія Жовтневе, будь ласка. Да, де, чи дома, чи на виїзді, да. Номер 4 у команди Вікторія Жовтневе і Локомотив Конотоп Сергій Кравець, будь ласка.
Номер 3. Номер 3, шановні друзі, за регламентом змагань, за регламентом проведення Кубку області з футболу цього року, пари команд ми вже сформували. Тепер ми повинні знати, хто у першій зустрічі грає вдома, а хто на виїзді. Згідно регламенту, команди, які витягнули номера 1 та 3, приймають вдома, але команда нижча за рангом, тобто команда «Локомотив Конотоп», яка у нас грає не в чемпіонаті, а в першості області, першу гру проводить на виїзді. Тобто Агробізнес ТСК Ромни, Спартак Сумбуд, перша гра в місті Ромни. Локомотив Конотоп, Вікторія Жовтневе, Білопільський район, перша гра в місті Суми. А там, де приймає команда Вікторія Жовтневе. Про дату цих матчів буде повідомлено пізніше. Дякую вам всім за увагу. Дякую. Готуємося до второго тайму зустрічі Агробізнес ТСК ПФК Суми.